Коли я йшла на курс, е, в мене розуміння е, інструктор було те, що ти пишеш методичку, ти береш методичку, йдеш до учня, лістаєш методичку, щось там по методичці ти розповідаєш, потім ж модель, вона приходить, сідає. Як шукати учня, а як вообще робити ту методичку? А помимо методички, ще от таке нагора усього є. І я просто була настільки в шоці, я настільки рада, що я пішла на навчання, тому що я зрозуміла, що я б сама, ну, може, років через десять і дійшла б до цього. <laughs> А так, щоб самостійно, ну, це нереально, чесно. В мене такі були мізерні е, уявлення, не те, що знання, а уявлення були про те, хто такий інструктор і що за цим стоїть. Я дуже хотіла, дуже мріяла два роки, і коли я наважилась на цей крок, я така: о Боже, а що ж я зробила? А що ж тепер